Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у раннє відродження. Ну, знаєте, той період в Італії, що все змінив. У нас є різні матеріали, статті, відео, освітні дані з енциклопедії. І наша мета – розібратися, що ж таке Кватроченто, ну, тобто 15 століття, хто там були головні дійові особи і, власне, чому це так важливо досі. Готові? Поїхали.
А вже ж, чудова тема. Це ж 15 століття, яке справді стало таким, знаєте, трампліном для високого відродження. А в основі всього гуманізм. Тобто не просто якась філософія, а от віра в людину, в її розум, її творчі сили. Мистецтво, воно стає більш світським, хоча зв'язок із церквою, звісно, зберігається. Але головне, воно активно дивиться назад, на античність.
От цікаво, а чому саме Італія? І особливо Флоренція? Що там такого було унікального?
Ну, тут, розумієте, кілька речей зійшлося. По-перше, ці італійські міста-республіки, вони були багаті, потужні, з'явився новий клас купці, банкіри, і ці люди, вони були незалежні від старих феодалів. І що важливо, вони хотіли показати свій статус. Меценати, як от Медічі у Флоренції, вони ж фінансували мистецтво. А ще додайте сюди наукові відкриття, нові технології, як друкарство ідеї поширювались значно швидше. Ну і, звісно, це повернення інтересу до античної культури, до ідеї гармонійної людини. Такий собі ідеальний шторм, можна сказати.
Але ж такий вибух, він, мабуть, не виник ні звідки. Був якийсь період до цього. Підготовка, так би мовити.
Безумовно. Був проторенесанс. Це кінець 13 і 14 століття. Там, звісно, Данте в літературі, а в мистецтві Джотто. От Джотто ді Бондоне – це ключова фігура. Він просто зробив революцію, відійшов від цих застиглих візантійських готичних канонів. Його фрески в Асізі, Падуї, там живі люди, з емоціями, з об'ємом, завдяки світлотіні. Відчувається простір, драма. Хоча, справедливості заради, ще раніше скульптор Ніколо Пізано вже почав озиратися на римські зразки.
І от, нарешті, Кватроченто, 15 століття. Які його головні риси? Здається, все оберталося навколо людини, так?
Абсолютно. Головна мета – зобразити людину реалістично. Людське тіло сильне, здорове, сповнене енергії, дуже схоже на античні ідеали. Художники серйозно взялися за анатомію. Кажуть, Мікеланджело потім говорив: «Не вмієш зобразити торс, ти не художник». Ну, щось таке.
І друге, не менш важливе – лінійна перспектива. Її теоретично обґрунтував архітектор Брунеллескі. Це був, прорив. Дозволило створювати на площині ілюзію реального глибокого простору. Ніби вікно у світ. Мистецтво і наука тут дуже зблизились.
А хто ж були ці перші, хто втілив ці ідеї? Часто кажуть про трьох майстрів з Флоренції.
Так, саме тріо флорентійців вважають засновниками. Це живописець Мазаччо, скульптор Донателло та архітектор Брунеллескі. Мазаччо хоч і прожив зовсім мало, але його фрески в капелі Бранкачі чи от Трійця – це ж одне з перших таких майстерних застосувань перспективи в живописі. Фігури у нього такі потужні, майже скульптурні. Донателло – це взагалі неймовірно, скульптура. Його бронзовий Давид – перша вільно стояча оголена статуя з часів античності, уявіть собі. А ще ж реалістичні портрети бюсти, кінний монумент Гатимелаті, в його роботах стільки психологізму. Ну і Брунеллескі, Філіппо Брунеллескі. Він не тільки теорію перспективи розробив, він же створив архітектуру нового типу, світську, гармонійну, з античними елементами. Його купол собору у Флоренції – це ж інженерне диво і символ епохи.
Тобто ці троє задали напрямок, але ж Флоренція 15 століття, там, здається, було значно більше талантів. Чи всі йшли одним шляхом, шляхом такого строгого реалізму?
О, Флоренція тоді просто кипіла. Звісно, були й інші. І не всі були такими, скажімо, науковими. От, наприклад, Сандро Боттічеллі, його ж «Народження Венери», «Весна» – це зовсім інша атмосфера. Така витонченість, ліризм, поезія. Він багато брав з міфології, хоча і релігійні картини теж писав, звісно. Або П'єро делла Франческа, майстер композиції, спокійної величі, світла. Його роботи просто дихають гармонією. Чи Андреа дель Верроккіо, і скульптор, і живописець, до речі, вчитель Леонардо да Вінчі. Та й Леон Баттіста Альберті, він же і архітектор, і теоретик мистецтва дуже важливий. Справді, це була така собі творча лабораторія.
Отже, якщо спробувати все це підсумувати, яке ж головне значення раннього відродження? У чому його внесок?
Тичний і художній фундамент для того, що ми називаємо високим відродженням. Мистецтво стало більш науковим, так би мовити, більш реалістичним і, найголовніше, воно зосередилось на людині, на індивідуальності. Це було справжнє таке пробудження після середньовіччя, і воно відкрило шлях для Леонардо, Рафаеля, Мікеланджело, для їхніх шедеврів.
Справді, ми ніби пройшли шлях від перших кроків Джотто через новаторство Мазаччо, Донателло, Брунеллескі до всього багатства ідей Кватроченто, епоха, що змінила бачення світу.
Так, і знаєте, наостанок, можливо, питання для роздумів.
Оцей новий підхід – математично точна перспектива, яка створює ілюзію простору, і анатомічно правильне, хоч і ідеалізоване зображення людини. Як все це могло вплинути не лише на саме мистецтво, а й на те, як люди тієї доби почали сприймати світ навколо і, можливо, своє власне місце в цьому світі. Цікаво, правда?
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello.lili. Посилання під відео.